Мирного неба всім! Ну що, дівчата, я вас сьогодні вітаю з святом весни, з жіночим святом. А, ну, хто свят-, святкує ніч а, Шиви, також вітаю. І ми подивимося з вами, що би він вам хотів сказати. Хотів сказати, сонечко. Я просто думаю над тим, що, можливо, не може сказати з тієї чи з іншої причини, не виходить йому якось сказати, але хоче. А, або, ну, ще буває, знаєте, ситуація, коли, а, можна сказати, мужчина забуває мову, коли стосується самої рідної душі, самого глибокого кохання. От відносно поверхневого у них язик як помело. А коли це серйозно, їм важко. Ну, на те вони, напевно, і мужчини. Вони тоді стрибають в короля мечів. От. Добре. Давайте ми з вами подивимося, хто до нас сьогодні прийшов, якого короля нам покажуть. О, отак, отак. Ну, бачите, почув. Король мечів. Король мечів і закритий. Питання, за... дивіться, тут мужчина, в принципі, або з вами на якійсь е, далекій відстані, е, в принципі, або е, ну, щось може бути зв'язано з питанням інтернету, може бути е, за кордон, далека е, і далека якби поїздка, е, тому що мужчина тут в ситуації вибору або тупіковості якоїсь, йти, не йти, їхати, не їхати, показуватись, не показуватися. А може тут все завершилося, в принципі, на фізичному рівні, або і не було, от немає картинки на фізичному рівні. А мені дуже хочеться, тому що я в тупіку, тому що я тут хочу нові ворота відкрити або нові можливості відкрити. Я обдумую плани якісь.
Ой, біла карта думає, о, карта долі. Ого-го, охо-хо, дев'ятка кубків. Ну що, тримайте. А, мужчина тут, розуміє, обдумує, чекає питання а, великої, ну, дивіться, це, це, це просто неймовірно. А, це називається «Я зустрів» або «Я люблю», дійсно люблю, дев'ятка кубків. Це, це моя доленосна, ну, жінка, дівчина, ну, щось, щось таке. Він розгублений, він розгублений, тут п'ятірка йде. Він розгублений, а чому сумнівається? Тому що ще королева Пентаклей. Може бути королева Пентаклей і в майбутньому. І дивіться, зірочка. Мало того, що зірочка, ще й королева Пентаклей. Чому він розгублений? По-перше, цінність ваша просто, ну, по королеві Пентаклей самі розумієте, це та жінка, з якою я хотів би бути, з якою в сім'ї, ну або вже є, може бути для когось, що люди на відстані, і він з якоїсь позиції, ну, в королі мечів, король мечів може ще говорити про повітряні знаки зодіаку, до прикладу, або те, що він закритий, або те, що він військовий, або те, що він носить форму, або, ну, по якійсь причині опинився знову ж на дуже далекій відстані. А, ну, або реально тут навіть айтішники можуть проходити, людина, яка працює в інтернеті, може бути, сидить днями і ночами, пропадає в інтернеті. Але це не відміняє тої позиції, що на вас він дивиться як на королеву Пентаклей. Чи погодиться, дивіться, як виходить, ну, звертайте, хто дивиться в екранчик, звертайте увагу на карті. Біла карта, тут повна розгубленість виходить, тобто, дивіться, як розгубленість. З одного боку, це як білий лист, але при тому всьому я довіряю своїм відчуттям, тому що тут карта долі. А знаєте, що карта долі? Тут або між, виходить між цими двома персонажами. Тобто, ще може бути, бачите, біла куля, в принципі, хрустальна куля, криштальна куля. Тут е, хтось може бути, і я підозрюю, що, скоріше всього, ну, король мечів, він або в нього загострена інтуїція, або в нього ментал може бути до такої степені відточений, що він як має, як володіє знаннями. Це ще, знаєте, криштальна куля, це як володіння яснобаченням або е, ясним знанням. Ну, може бути також і до вас, що відносить, відноситься отак, е, знаєте, люди, які зустріли один одного, ну, направду, прям, прям з'єднує вас ця доля. Тут біла карта про що? Я тут плани собі будую, але все одно у мене е, тупікова позиція, тому що я не знаю, поки не знаю, ну, йому треба зробити ці кроки, щоби знати. А він в п'ятірці жезлів, тобто є якесь суперництво всередині нього, знову ж, тому що я не знаю, що відповість мені жінка. Погодиться вона бути, ну от, прийняти мою пропозицію про кохання. Погодиться вона бути в позиції Дружини. І тепер ще дивіться, яка, яка на майбутнє, тому що зірочка. Ще може бути така, дівчат, позиція, ну, дівчата, жіночки, не знаю, дехто, коли я говорю дівчата, дехто навіть умудряється ображатися на таку, на, на цей, каже, що я якось несерйозно говорю. Пишіть, будь ласка, наскільки серйозно чи несерйозно. А, і сама позиція, коли королева Пентаклей може говорити, що він в ситуації, ну, розумієте, він віль, ну, так, це зараз буде складно озвучувати. Не беріть, будь ласка, все, всі на один і той самий момент, ну, от, на свій рахунок. Але я цю позицію проговорю, тому що король мечів переважно людина вільна, ну, не, не обтяжена стосунками. Або може бути король мечів ще людина серйозних професій, про які я вже сказала. Також колишній, можете дивитися, ну і відьмацтво теж проходить по мечам. А королева Пентаклей – це жінка замужня може бути. І якщо він вільний, а ви заміжня, оце людина попала. Розумієте? І він думає про те, да й ви попали, в принципі, а що буде далі? А відчуття по долі з'єднання відчувається. Тому він в такій просто, я не знаю, тут геометричній якійсь ситуації розгубленості і от тої позиції, що а треба чи не треба, а можливо я закрив і на тому все. Ну, або питання якихось інших стосунків, або питання, тут також може проходити королева Пентакла, і ви така леді, бізнес-леді, до прикладу. Ви така бізнес-бізнес-леді, а він там собі такий теж може проходити. Король-поет, дівчата, може проходити е, по мечам. А, і думає, як до тої бізнес-леді під, під, під'їхати на своїх двох ногах, розумієте? У нього по машинці на правій і на лівій нозі. От як до неї під'їхати, як вона там сидить в Порше, до прикладу. А, може бути, може бути. Тобто, кажу, ситуацій тут можна багато, ну, розказувати, але майте на увазі про саму енергію. А, цей мужчина от в такій западні опинився відносно вас. Він хотів би вам щось розказати, можливо, про вашу цінність, можливо, про вашу красу, можливо, про свою любов. А взагалі, взагалі, ще, напевно, про те, що він би хотів вашої любові, вашого кохання. Ну, давайте тепер конкретно подивимося на даний момент до того всього сама ситуація. Що би він А ну, почекайте секунду, я таки перевірю, що там у мене. Так. Чи пише, чи ні? І так, його конкретні думки на конкретний момент. Зараз, відносно вас. І е, просто загалом, е, загалом його почуття, раз я вже дістала, це будуть почуття і е, конкретні думки, і давайте, що у нього твориться на душі. От теж на даний момент. Так, а це почуття я положу сюди, щоб в разі чого отак не спутати. Все, це те, що на душі. Думки, м-м, закохані, закохані. Так, закохані говорять про вибір, це однозначно, але вибір душею. Що я хочу робити, кого я вибрав, кого вона вибрала, куди ми рухаємося, чи ми не рухаємося, що взагалі відбувається, чи я просто думати не хочу, а хочу притулитися тут всім тілом, всією душею, злитися воєдино. Ну, або питання, чи хоче це вона. Десятка пентаклей. Слухайте, закохані, що вибирає жінка, яка або він попав, дивіться, в е, тенета ті... Е, думок, якась закрита позиція, ну або про закриту позицію, в якій може бути жінка. І знову ж десятка пентаклей виходить, це якась карта, е, якась карта, <laughs> карта, е, ну, карта сімейного положення. Чи буде вибір, чи не буде, е, чи піде за мною, чи не піде, захоче, чи не захоче, чи вона сама, чи вона заміжня, чи вона не заміжня. До прикладу, як, якщо у неї є стосунки, любить вона когось чи не любить. От такі думки, які його, прямо які його, тут вісьмірка, ну дивіться, ха-ха, а не, не дуже то і зводять з розуму. Він все-таки король мечів, а короля мечів з розуму не так-то легко і звести. А він таки хоче перше місце отримати на цю, в цих позиціях. Тримайте, король мечів так легко не здається. Він буде своїм мечем, своїм інтелектом пробивати, е, ну, пробивати, пробивати все, що можна пробити. Е, також, якщо дивитися на, на Всесвіт, на карту миру з Всесвіту, це карта високоерудованої людини. Ну, ну от, от так. Не буде він. О, про що я із самого початку вам говорила. Король мечів, король кубків. Я буду думати над тим, як мені пробитися до свого серця, або відкрити своє серце, або показати свої можливості, або зробити вигляд, або вибір.
Правильно зробити, бо я хочу, я хочу те, що я хочу, я хочу першого місця однозначно. А ще все-таки два короля, і вибір падає, і десятка пентаклей. Ми не можемо ігнорувати ці карти, і закрита позиція, тому все-таки я буду говорити, що можуть бути ті люди, які притягнулися на позицію а, відносно е, когось, або навіть, знаєте як, трійки або четвірки, навіть якось так. Ну, це, це не обов'язково навіть офіційні стосунки, це просто може людина думати про якісь стосунки, чи є у вас, чи нема. Чи буде він розлучником, чи не буде. Чи буде він в когось, ну якби оце перше місце відбивати, чи не буде. Буде в нього конкуренція, хоча там карта конкуренції таки випадала. От така справа, от такі думки, от такі думки у нього. Паж жезлів сидить, думає над цим всім, ну якби обдумує оцю позицію, як краще зробити, або як краще про себе заявити, або як гарно себе подати, або відкрити оцю дорогу, або ну, заявити про себе. Це може бути навіть телефонний дзвоник, як правильно, розумієте, не тільки там, до прикладу, дівчата вибирають, я не знаю, вбрання або косметику, ну, який макіяж сьогодні буде хороший, а який не дуже, до прикладу, ну, або, або, або щось в тому е, роді. Можливо, він таким самим чином, е, які слова правильно сказати, або е, чи буде краще сьогодні, чи завтра. Так, я щось розійшлася, туз кубків у нього на душі. Дивіться, туз пентаклей, туз кубків через вісьмірку кубків, тут у нього неясна позиція відносно жінки. Це не буде питання, що жінка покинула. Це, скоріше всього, він розуміє, от знову ж четвірка, це моє. У мене на душі є чітке відчуття, що це моє. Це буде, скоріше всього, запитання відносно того, чи запитання у нього всередині себе. Відносно того, чи погодиться, от, знаєте, яка, чи прийшовся ко двору, чи ні. Е, ну, якось так, чи перейде жінка якусь грань, чи ні. Чи вийде у мене е, щось чи ні. А дивіться на почуттях, що виходить в двійці мечів. Е, ну, тут виходить е, людина, яка закриває свою душу. Е, Він, скоріше всього, при цих картах це людина, яка поки що не відкрила свої почуття. Він вагається, він думає, він будує плани, він роздивляється цей простір, він сидить в, в луні, в місяці, і все одно тут виходить десятка пентаклей. Тобто я підтверджую, або хтось дивиться, хто зайнятий, ну, зайнятий просто іншими стосунками, або він думає про те, що, ну, тому що він вагається тут, немає у нього чіткого бачення. І на душі певна тривога така, він ту тривогу старається прикрити.
Для нього дуже важливо четвірка пентаклей, десятка пентаклей. Однозначно вам скажу, що людину, на яку ви загадали, ну, головне, щоб ви правильно притягнулися, ну, от ця резонанс правильно розпізнали. Цей мужчина думає про загальну сім'ю, загальну родину. Ви для нього реально дуже важлива жінка для його життя. Для його життя. Ну, все, біла карта. Напевно, що так. О, тут є якийсь, бачите, він або пам'ять з минулого, або є якесь дійсно минуле також, може бути щось загублене, що він хоче воскресити, до прикладу, а загублене може все, що завгодно, так як тут взагалі ідуть шанси, то це може бути і шанс на життя, на любов, на можливості. Шансом, яким люди не скористалися, ну, тому що карта шансів падає. І тут зразу в десятку іде, як, ну, шанс, яким я хочу е, скористатися. Вагається, вагається через, не через те, що у нього почуттів нема. Тут, скоріше всього, дивіться, така теж цікава, цікава картина, тому що це початкова, початкові е, карти. Я б казала, це людина, яка щитує або душу, або дійсно розуміється як на долі, або має дар якийсь все-таки, може бути, тому що дар тут лягає, і він не знає, от є у нього таке почуття, а з другого боку щось дуже рідне і близьке. Жінка, яка могла у нього відкрити, ну тобто, коли пішла оця компоновка вашої енергії, його енергії, або ця зустріч, або ще щось, у нього відкрився, ну або відкривається дар. Дар такий, як на базі жіночих енергій. О, може щось бути таке, тут у мене відвалилося. Так, і добре, відвалилося. А, от така то справа. Скоріше всього, він, а, як це, в предвкушенні оцього почуття, розвитку цього почуття. І так, що би він вам сьогодні сказав, оцей король мечів, що би він вам сказав? Ой, четвірка мечів, дев'ятка пентаклей. А ви знаєте, він то і не дуже балакливий такий. Він, скоріше би всього, що би робив, він би дивився, спостерігав. А якщо має можливість якусь спостерігати за вами десь, він, скоріше всього, таке і робить. Він, скоріше всього, таке і робить.
Дивіться, тут справа в тому, а що душа все-таки, що би він вам сказав, я не розумію. Тому що, що я хочу сказати, тут душа не дуже то, по-перше, не турбуватися, не хвилюватися, заспокоїтися, якщо ви в, як, в якійсь складній е, е, цих, е, Боже, як його, ощущеннях, якщо ви, <laughs> вибачайте, ой, слова забуваю, забула, це ж треба. А, і що я вам хочу сказати? Він якось дивно. Знаєте, я вам передам. Він думає про дорогу, він думає про переїзд, приїзд, переїзд, якесь слово переїзд пішло. Переїзд, він е, хоче зрозуміти вас, він хоче, для когось це буде як повернення, е, він хоче або щось відновити, або відкрити, і при тому е, це буде раптово, швидко і, ну, внезапно, дійсно раптово. Він любить, він, боже, ну, в принципі, король мечів, любить ловити на гарячому. Тобто він реально, знаєте, як гарячий пиріжок з печі. Йому треба, йому треба якась первинна ваша, ваша реакція. І по цій первинній реакції він буде не здогадуватись, він, він буде, ну, давайте, можливо, і здогадуватися, але він буде вирішувати, але те, що він хоче, він хоче от з наскоку щось зробити. От якось так. Тому, ще раз вам кажу, зараз, як такого передачі від душі, я вам ну, взяла спеціально другу колоду. Тому що ця колода, ну, тут, тут такий момент. Він хоче вияснити, він хоче прояснити або розказати про щось, про якусь трансформацію, або про якісь залежності, або якусь енергію таку, від якої він сам жити йому складно, або він не міг, або що він щось трансформував, або поміняв, або ж те, що він вирішив відносно себе як імператора, ну тобто як володаря, він володарює. Ну, в принципі, може бути тут король жезлів, але він ще в, дво, в двійці мечів, ота, що є по душі. Ви знаєте, скоріше всього, він ще, дивіться, королева кубків.
Він переживає, він більше боїться, а ну, ну як, тут є, дивіться, Боже, я так хочу вам правильно, щоб ви правильно почули. Боїться, як боїться, що він боїться. От, три рази навіть сказала, такого нема. Він в енергії короля мечів. Цей бере і робить. І робить з холодним е- розумом, розсудком. Е- він, в принципі, виношує цю ідею до кінця. Він, е, якщо от, оця вся історія, яку я вам розказала про нього, що він думає про жінку, от про вас, він прийде вже з цим блюдом, він оцю всю каструльку приготує, зварить, і він вже вам просто її отак от принесе, покаже, відкриє і скаже: на, оце я, оце я подумав, оце так, оце так, оце так. Ти це приймаєш, ти це будеш вживати, до прикладу, береш мене, не береш мене, е, я такий-то, <laughs> розумієте, ну король мечів. Король мечів. При тому, при тому, я вам сказала, там падає король кубків, що він, е, в нього дійсно рівень душі піднятий, і він, ну, вже як по духовності він відкривається, він змягчається. І е, тут вже вас показує також, якби, ну він хоче, щоб була оця кубкова пара. Але кажу вам тут зараз, е, зараз він це все як, як виношує, просто виношує, думає, ну в двійці мечів, двійка, а там четвірка, знаєте, це не дуже говірливі карти такі. Ну давайте ще цією колодою, раз я її взяла, щоб він вам, може, ця колода відкриє. Ну, знов, це була вісьмірка жезлів, ой, про двійку кубків, вона була. Ну, дивіться, що би він, що він дозрів? Або він би, можливо, спитав, чи ви дозріли от цим плодом падати в цю корзинку, розумієте? Чи що вистачає того часу, який був, я не знаю, проведений в якихось переоцінках, переосмисленнях, ну, або йому вистачило якогось там часу переоцінити або побачити. Ну, це все час відносно двійки кубків, двійка кубків відносно вас. Він готовий, слухайте, тут карти сили і карти вміння. Тут про те, що він готовий вас захищати, він готовий до вас іти, він тут хотів би, скоріше всього, щоб ви не тримали або якось... Якщо у вас є заслонка, щоб ви її зняли, тому що тут на захисті стоїть дев'ятка жезлів, так, це певний досвід, певний досвід, але тут жіноча сила до того всього. Якщо ви тримаєте якусь оборону, ну, щоб ви його вислухали. Він хоче, отут питання вісьмірки жезлів, він хоче, щоб ви його Вислухали по відношенню двійки кубків. Це багато роботи він провів в тому напрямку. Тут обнулення, людина хоче вийти е, і колесо фортуни, щось по долі і розказати про цю долю, і знов десятка пентаклей. Ну, не знаю, він або буде питати вас, що ви, як ви живете, до прикладу, хотів би спитати, чи ви е, поміняли своє життя, в якому напрямку поміняли це життя, чи ви самотні, чи ні. Я вам вже це розказала. А якщо е, про себе, то також вам розказала, що він би е, хотів вам показати свої е, ці преимущества відносно того, що, над чим він, е, переваги, на, на відносно того, що він продумав, що він побачив, яким це має бути. Е, І що це має бути в підсумку. Є у нього переживання, знов є у нього переживання відносно цієї ситуації е, наповнення в десятці пентаклей. Ну все, я думаю, на сьогодні все. В принципі, дуже цікавий розклад. Буду чекати вашого зворотнього шляху, <laughs> вашого зворотнього зв'язку, шляху також. Не забувайте шлях до мого каналу. Дякую вам всім і до зустрічі!